Говоримо про цінності, говоримо про людей, які знаходяться тут, які роблять все можливе для життя наших людей. Шановні медики, хочу привітати вас від народних депутатів, від голови обласної Дніпропетровської ради Миколи Васильовича Лукашука і сказати вам великі слова вдячності за вашу душу, за ваші руки, за ваше серце. Хотілося б сказати, щоб кожен з вас очікував подяки від суспільства, але я цього не хочу казати, тому що ми всі, ви всі завжди знаєте, що ми це робимо для того, щоб з гордістю і з великою повагою дивитися на себе в дзеркало. Я впевнена, що кожен з вас робить те саме, що ви робите свою роботу заради того, що це ваше покликання, заради того, що у вас велике серце, і заради того, що ви спасаєте життя людей. Дякую вам за це.